Привіт! Сьогодні я покажу вам п'ять простих лайфхаків, що стануть незамінними для господинь. Лайфхак номер один. Зволожена серветка і цибуля. Щоразу ллєте сльози, коли подрібнюєте цибулю, допоможе простий спосіб. Беремо серветку чи паперовий рушник, зволожуємо водою і ставимо на дощечку поруч з місцем, де ви ріжете цибулю. І все, більше ніяких сліз. Лайфхак номер два. Фреш із замороженого яблука. Хочеться домашнього соку, а соковитискачки немає? Візьміть яблуко та заморозьте. А потім витягніть і дайте розтанути. Після чого проріжте ножем невеликий отвір і просто видавлюйте сік над склянкою. Яблуко стане м'яким і легко віддасть увесь сік. Смакота і вже прохолодний. Лайфхак третій. Сушка для посуду. Ще не облаштували сушку для посуду, тож вода після миття постійно стікає на мийку чи стільницю. Замість рушника можна легко облаштувати місце для сушки посуду саморуч. Знадобиться лише решітка з духовки. Після миття просто кріпимо її у мийку і розкладаємо тарілки. Лайфхак номер чотири. Домашній майонез за хвилину. Забули купити майонез? Не проблема. Домашній зробити значно легше, ніж знову бігти в магазин. Беремо двісті п'ятдесят грамів олії, два яйця, пів ложки солі, стільки ж цукру, лимонний сік і ложку гірчиці. Все це взбиваємо блендером тридцять секунд. І все, смачний домашній майонез для ваших страв готовий. Лайфхак номер п'ять. Тека і кухонне приладдя. Кухонне приладдя весь час розсипається і немає де зручно його розмістити. На перший час змайструвати кріплення можна з допомогою папки для документів. Вирізаємо залізне кріплення з теки. На будь-яких зручних вам дверцятах клеїмо смужку двохстороннього скотчу і притискаємо до неї кріплення. Ось і все, гачки для черпака чи лопатки готові. Що ж, сподіваюся, вам було смішно і корисно. Бережіть себе і дивіться наші нові випуски «Славні в онлайні» та небайдужих.